Вночі росіяни двічі гатили по Нікополю. тридцять російських снарядів прилетіли по житловим кварталам міста. Постраждав п'ятдесятишестирічний чоловік. Він отримав осколкове поранення. У місті пошкоджені два десятки багатоповерхівок та приватних будинків. Один зі снарядів влучив просто у квартиру місцевих жителів. Понівечені десять автомобілів та господарчі споруди. Також ворог вкотре пошкодив міські комунікації, газогони та лінії електропередач. Росіяни залишили без світла двісті родин. Руйнувань зазнала й інфраструктура Нікополя.
Також пошкодили хлібокомбінат, дитячий садок, бібліотеку, лабораторний центр та декілька магазинів. Виникло дві пожежі, одна на приватному подвір'ї, друга у п'ятиповерховому будинку. Рятувальники їх загасили.
У Криворізькому районі пізно увечері під ворожий вогонь потрапила Зеленодольська громада. Люди не ушкоджені, але ворог знову пошкодив декілька будинків місцевих у Великій Костромці. У одному з приватних дворів сталася пожежа. Рятувальники загасили вогонь. Вночі обійшлося без надзвичайних подій.
Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацьовують на всі сто відсотків. Ворог не наблизився ні на метр до нашого району.
У інших районах було гучно лише від сирен і, на щастя, минулося без атак. Ситуація у Дніпрі та області під контролем наших військових. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.